Заночувати у справжніх казематах без повсякденних зручностей та зв'язку із зовнішнім світом вирішили молоді націоналісти. Більше дванадцяти годин хлопці та дівчата не виходитимуть на вулицю. Вони спатимуть та житимуть в Тернопільському історико-меморіальному музеї політичних в'язнів. Таким чином, переконані, зможуть відчути весь той страх і біль, який переживали наші предки. Адже саме у стінах цієї будівлі вояків УПА катували через те, що вони вірили у вільну та незалежну Україну.
Я хочу бути похожий на Степана Бандеру.
І пройти його шлях, так?
Так, він боровся за Україну, відвоював її.
Щоб кожен знав, з чого починалася УПА. УПА починалася з таких політичних репресій, котрі відбувалися в цих застінках. УПА починалася з того, що нищилися мільйони мільйони українців через голодомори. І сьогодні так само ми маємо можливість показати всім, чому ми тут збираємо людей. Бо в такий спосіб я вірю, що цей музей, він буде центром паломництва всієї української молоді.
Для сімнадцяти молодих відчайдухів організатори акції підготували своєрідні випробування. Ніч у казематах пройде без сну, світла, їжі, ліжка та елементарного тепла. Кожен сидітиме в окремій камері, де окрім холодних бетонних стін та маленького вікна немає нічого.
Відтворимо трошки формат той, який був, наприклад, з в'язнями. Тобто катувати їх не будемо, але те, що вони будуть ночувати в карцерах, те, що ми їм не будемо давати спати, будемо морити, скажімо так, ну, сном, тобто вони не будуть спати, а так само тобто, будемо заставляти їх виконувати різні завдання.
Не боюся, буде видно. Якщо потрібно буде, стану. Що скажуть, то буду робити. Не треба буде цілу ніч спати, не будемо спати.
Фізичні незручності – нічого у порівнянні з психологічним тиском, зізнаються молоді учасники. Для декого пройти таке випробування – це означає побороти страх.
Звичайно, що страшно, але страшно в першу чергу через те, що як собі побороти це. Напевно, що не боюся тільки через те, що ти повинен доказати своїм дідам, своїм батькам, що я також гідний син України.
Окрім випробувань у тюремних камерах, молодим мешканцям Тернопільщини покажуть документальні та художні фільми про події періоду тисяча дев'ятсот дев'яносто другого – тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років. Юним націоналістам справжні вояки УПА розповіли жахливі історії свого життя.
Народ той їв своїх дітей голодом, яке було троє-четверо дітей, то молодшого вже дивиться, де Івась наш? Немає Івася. А мама мусила його зварити і давати дітям, щоб розуміти це. Голод був страшний.
Пан Ігор Олещук сьогодні працює у музеї і називає себе живим експонатом. Адже колись вісім років у казематах чоловіка катували.
Вісім років я пройшов якесь складне слідство через пересильні пункти, складні етапи, праця на Заполяр'ї в дуже важких умовах, погане, погане харчування, взуття, одежа і так далі. І хворів я буквально за півтора року щось п'ять разів попадав в лікарню.
Перед початком випробувань молодих націоналістів нагодували польовою кухнею. Разом вони заспівали гімн України, помолились та відправились боротись із страхом та загартовувати український дух.